Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Яку проблему зараз вирішує ТЦК, пише блогер Сергій Марченко у Фейсбук. Далі мовою оригіналу. Питання важливе, бо якщо тобі треба мобілізація, ти стаєш на виході з метро і за день на одній станції бригада з 10 чоловік легко може оформити 500 призовників. Якщо тобі треба не мобілізація, а шоу, ти йдеш не до метро в спортзал, де замість 500 призовників ледве набираєш десяток. Зате є відос, де з лавок стягують спортсменів, людям таке нравиться. Якщо просто шоу мало, а хочеться розпалити класову ворожнечу, ти йдеш не в спортзал, а в дорогий ресторан, там справжні вороги народу. Бізнесмени жирують, ловиш там ще десяток прямо за столами. Людям таке ще більше нравиться. І тільки чиновники, депутати і всі, хто порішав в шоколаді, бо їх про рейди попереджають, і вони зараз вечеряють у інших ресторанах. В Велюрі Колі Тищенка, наприклад, туди ніякий ТЦК точно не прийде, Коля порішав. Для мене велика загадка, для чого в такий час так тупо розпалювати класову ворожнечу замість прийняти нормальний працюючий закон про мобілізацію і якісно, планомірно вести призов, а не ловити одну суцільну соціальну групу від облюлюкування іншої. У нас точно немає чим зайнятися, ніж створювати революційну ситуацію. Керівник ГУР розкритикував громадян за те, що вони не мають відчуття війни і тікають за кордон. Кирило Буданов підкреслив, що про відхід від мобілізації не варто й думати. Україні необхідна мобілізація, адже проблему нестачі вмотивованих бійців вона не вирішує. Про це на дискусійній панелі 2024 «Виклики та перспективи у межах проєкту «Нова країна» заявив керівник голова управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Усі, хто хотів чи був готовий воювати, їх або війна застала в різних підрозділах Сил оборони, або вони прийшли в перші півроку, зазначив розвідник. Він переконаний, що жоден рекрутинг не здатний покрити потреби України. За його словами, обсяги величезні. Сукупно сили оборони України зараз складають назву трішки умовну кількість. Щоб ми не підійшли до держтаємниці, 1 100 000, ніякий рекрутинг, ніякі такі обсяги покрити не може, виключно мобілізація, сказав Буданов. Він підтвердив, що усі добровольці вже на службі, українців можна примусово чи не примусово мобілізувати, але постає питання мотивації, рівень користі від незацікавленого солдата майже нульовий. За словами керівника ГУРа, саме це й спостерігається останнім часом. Треба відкидати такі думки, щоб від мобілізації можна відійти не можна. 1 100 000 не покриває ніякий рекрутинг. У нас немає стільки людей, охочих робити будь-що. Я вже не кажу про те, щоб воювати, а це поточне. Ідуть втрати, і цю кількість треба тримати постійно, наголосив Буданов. Розвідник переконаний, що раніше українців відштовхували від служби маленька зарплата, але зараз у війську платять гарні гроші. У нас більшість людей, на жаль, попри те, що всі кричать «Я українець», Україна понад усе, то що громадянам України себе так і не відчули. У них немає відчуття, що ворог захопив нашу територію, і це священний обов'язок захищати цю країну.
От тому й з'являються ці львівські котли, польське воєводство або що, пояснив Буданов. Він розповів, що попри масове вболівання за Україну багато хто тікає. На кордонах спостерігаються величезні черги, і сказати, що там тільки жінки і діти, це неправда. Усі це чудово знають. Немає відчуття, що це твоя війна, і це дуже глибинна проблема, додав керівник ГУР. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.